Привіт! Сиджу я такий, значить, собі за компом, нікого не чіпаю, читаю ваші коменти і частіше і частіше натикаюсь на такі коментарі. Ну і я подумав, а справді, давайте зробимо рейтинг найкращих DLC на розширення карти для ETS 2. Адже рейтинг цієї гри різко починав підніматись не в останню чергу завдяки цим DLC. То яке DLC точно варто купувати, а від якого слід утриматись? Давайте це вияснимо. Беріть собі щось смачненьке. Погнали! А перед початком цього відео хочу подякувати всім, хто підтримує цей канал та проект фінансово. Дякую вам! Ви чудові! Ви також можете доєднатись до цього списку, перейшовши за посиланням в описі під цим відео. А ми починаємо. Оцінювати будемо по банальним, але важливим критеріям. Якість розробки, оптимізація, баги. А оцінку ставитимемо загальну по кожному DLC по 10-бальній системі, де 1 – це дуже погано і 10 – це дуже добре. Going East – це доповнення розширює оригінальну карту Euro Truck Simulator 2 новими пунктами призначення для доставки вантажів по Польщі, Чехії, Словаччині та Угорщині. Це DLC, якщо не перше, то одне з найперших на розширення стандартної карти. Якість розробки тут максимально застаріла та нічим не краще від стандартної карти. Міста, вулиці та об'єкти зроблені однаково та відсутня унікальність. Використані тільки стандартні об'єкти, нові не розроблялись майже. Оптимізація хороша, але тільки тому, що немає чим навантажувати систему. Багів майже немає. Оцінка 4. Скандинавія. На цьому розширенні карти зображено Швецію, Норвегію та Данію з милею за милею мальовничих доріг і численними пам'ятками, які можна побачити в цих трьох прекрасних скандинавських країнах. Це DLC – це, по суті, перехідний період від старих способів розробки і об'єктів до нових. Зроблено досить добре на свої часи. Оптимізація хороша. Багів майже немає. Оцінка 6. Beyond the Baltic Sea додає країни Литви, Латвії та Естонії, частини Західної Росії та південь Фінляндії. Розроблено непогано, але, якщо чесно, можна було в рази краще, особливо на фоні прекрасного DLC Італія. Великий мінус там є з Росія. Оптимізація вище середньої, є просадки FPS, баги в середній кількості.
Оцінка 7. Іберія. Розширення додає дві країни – Іспанію і Португалію. Як на мене, особливо після Road to the Black Sea, це DLC досить нудне. Максимально схоже на гру ETS. Більшість часу ви будете знаходитись на багатосмугових автомагістралях з досить однотипним рельєфом та краєвидами. Оптимізація менше середньої. Баги в великій кількості. Особливо це розширення має хворобу з трафіком, який 100% дасть вам про себе знати. Оцінка 7. Vive la France! Доповнення додає території Франції. Зроблено сучасно, класно, з новими об'єктами та текстурами. Розроблено широкі бульвари промислових міст і вузькі сільські вулички. Додана різноманітна рослинність з півночі на південь. Оптимізація хороша, баги присутні, але в маленькій кількості. Оцінка 8. Італія. DLC розширює за допомогою інтерпретації прекрасної європейської країни Італії з її багатою історією, сучасною промисловістю, традиційною архітектурою та різноманітним природним середовищем. Велике територіальне доповнення, яке додає 11 500 кілометрів нових доріг. Зроблено якісно, сучасно та красиво. Присутні як швидкісні автомагістралі, так і серпантини, що додає великого різноманіття вибору. Оптимізація вище середньої. Є просадки FPS. Баги в середній кількості. Оцінка 8. Road to the Black Sea відкриває три нові європейські країни, такі як Румунія, Болгарія, Туреччина. Зроблено суперкрасиво. Ціла купа нових об'єктів. Різноманіття зашкалює, а краєвиди змусять вас відчути ефект «Вау!». На мою думку, одне з найкращих DLC, яке обов'язкове до придбання. Оптимізація середня. Баги в середньо великій кількості. Оцінка 9. West Balkans – одне з найбільших та найкрасивіших розширень. Додає такі країни, як Албанія, Боснія та Герцеговина, Хорватія, Косово, Чорногорія, Північна Македонія, Сербія та Словенія. Розроблено дуже якісно і дуже красиво. Ефект «Вау» 100% буде присутній. Максимальне різноманіття, яке не дасть вам засумувати. На мою думку, найкраще DLC і обов'язкове до придбання. Оптимізація низька. Баги присутні, але в маленькій кількості. Оцінка 10. Тепер, коли ви маєте уявлення і почули мою суб'єктивну думку, можете зробити для себе висновки і вирішити, які DLC точно варто придбати, а які ні. Від себе додам, що краще з часом придбати всі DLC так, як без них не працює 99% модифікаційних карт. Я рекомендую купувати DLC на знижках в Steam. Підписуйтесь на канал, ставте вашу вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та залишайте коментар.
Бережіть себе, своїх близьких та слава Україні!